Розкажіть, будь ласка, враження від сьогоднішнього матчу, що можете сказати?
Ну, ми старалися для наших вболівальників. Не взяли три очки, але віддали все на полі, то, що мали. Всі розстроєні, всі сили віддали на полі. Без емоцій.
За основну команду Карпат ви зіграли 4 матчі, сьогодні був четвертий матч. Чи можна сказати, що найважливіший на даний момент в вашому житті?
Для мене матчі всі важливі. Кожен матч для мене як перший, так і останній. Нема менш слабших матчів, більш слабших, всі однакові. На кожен матч однаково настроююся.
Сьогодні у вас були дуже гідні конкуренти, суперники, це і Мораєш, потім і Гладкий вийшов. Наскільки важко було діяти проти таких суперників?
Звичайно, це опит. Вони поігравші футболісти, проти них цікаво грати і скорше ростеш біля них.
Чи можна сказати, що «Динамо» сьогодні чимось вас здивувало?
Чесно, нічим не здивувало. Ми віддали всі сили на полі. Не знаю.
Сьогодні прийшло досить багато вболівальників, більше 10 тисяч. Наскільки їхня підтримка сьогодні відчувалася особисто для вас на полі?
Чесно, аж мурашки по тілі йшли. Я би хотів, щоб весь стадіон збирався і ми для болівальників робили все найкраще. Ну, саме головне – це перемога.